Доброго ранку, шановні глядачі. На календарі 8 квітня розпочинаємо новий інформаційний день разом із Першим Подільським. Україна ініціювала термінове засідання Ради безпеки ООН. На Хмельниччині затримали трьох іноземців за розбій та викрадення авто. За незаконне зберігання боєприпасів житель Віньковеччини сяде за ґрати на 3 роки. Маю 5 хвилин на головне. У ніч на 8 квітня Росія атакувала балістичною ракетою «Іскандер-М» із району Курська РФ та 46 ударними БПЛА типу «Шахеди» безпілотниками-імітаторами різних типів із району Приморсько-Ахтарська РФ. У командуванні повітряних сил Збройних сил України підтвердили збиття 9 ударних БПЛА на сході та півночі країни, 31 ворожий безпілотник-імітатор локаційно втрачений, на щастя, без негативних наслідків. Проте внаслідок російської атаки таки постраждали регіони, а саме Харківщина, Дніпропетровщина та Донеччина. Україна скликає термінове засідання Радбезу ООН та спецзасідання Постійної ради ОБСЄ через російський удар по Кривому Рогу. Обидва засідання пройдуть сьогодні, 8 квітня. Голова МЗС України Андрій Сибіга наголосив, що Україна закликає до рішучої міжнародної відповіді та рішучих дій. Росія повинна припинити терор проти українських дітей і мирного населення, відповісти на пропозицію США про повне припинення вогню, яку прийняла й Україна, і припинити цю війну. Трагічна звістка сколихнула Ізяславську громаду. У запеклих боях із російськими загарбниками загинув 38-річний молодший сержант, командир інженерно-саперного відділення, інженерно-саперного взводу, інженерно-саперної роти Михайло Родзен. Його життя обірвалося 3 квітня 2025 року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Захисник із перших днів повномасштабного вторгнення добровільно долучився до лав Збройних сил України. У громаді розповідають, що Михайло був мужнім воїном, який віддано захищав Україну, вірив у перемогу й український народ, а ще писав вірші, глибокі та болісно правдиві, про війну, про побратимів, про любов до батьківщини. Його слово було щирим, палким, як і його серце. Про дату і час прибуття скорботного кортежу та чин поховання повідомлять додатково. Світла та вічна пам'ять полеглому воїну, щирі співчуття рідним.
На Хмельниччині поліцейські затримали групу іноземців, підозрюваних у вимаганні 20 тисяч доларів, розбої та викраденні авто. 5 квітня до поліції надійшло повідомлення від 40-річного підприємця із Хмельницького. Чоловік повідомив, що невідомі, яких він підвозив, поранили його та викрали автомобіль «Мерседес Віто». Правоохоронці з'ясували, що перед тим, як відібрати транспортний засіб, нападники вимагали у потерпілого 20 тисяч доларів, начебто для потреб місцевої діаспори та підтримки осіб, які перебувають у місцях позбавлення волі. Коли підприємець відмовився, йому погрожували та запропонували у якості завдатку віддати свій автомобіль. Але потерпілий не погодився на умови вимагачів, тож ті прострелили йому ногу із пристрою для відстрілу гумових куль, силою відібрали особисті речі, авто і втекли. Менше ніж за добу на блокпосту при виїзді з Хмельницького зловмисників затримали. Це троє громадян країни Кавказу віком від 33 до 40 років, які тимчасово мешкали в обласному центрі. Їм оголошено про підозру. Прогулювався селом із бойовою гранатою. На Віньковеччині 44-річного чоловіка засудили до 3 років тюрми. У поліції повідомляють, що у липні 2023-го в одному із сіл Зіньківської тергромади повідомили про місцевого чоловіка, який раніше притягувався до кримінальної відповідальності за замах на вбивство. Він показово ходить селом із предметом, схожим на гранату. Експертиза підтвердила, що це бойова граната Ф1. Тож за незаконне зберігання боєприпасів чоловік сяде за ґрати на 3 роки. У Хмельницькому та області протягом 2 тижнів запланували проведення технічного обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж у 175 багатоквартирних будинках. Тож з 7 квітня вони розпочалися, триватимуть ці роботи до 18 квітня включно. Фахівці перевірятимуть на щільність мережі та системи розподілу. Впродовж проведення цих робіт призупинять постачання газу. Про це повідомляє Хмельницька філія газмережі, а ознайомитися із графіком можна на офіційному сайті філії. І наразі це все, чим встигаю поділитися. Більше у наших соціальних мережах впродовж дня оперативно повідомлятимемо про головне з інформаційного простору Хмельниччини та країни. Ми дякуємо за довіру силам оборони за захист. Вдалого робочого дня вам.